В нашому наступному сюжеті кореспондент ТСН Дмитро Святненко зібрав погані новини для росіян, що вже відбулися в минулому році, і з'ясував, що із сумними обличчями окупанти ходили чи не щодня. Подробиці далі.
Щойно їхні куранти пробили 12 разів, у бік тимчасово окупованої Макіївки полетів «Хаймарс» з українськими привітаннями і влучив у будівлю ПТУ, де жили окупанти. 400 з них стали 200-ми, а 300 – справжніми 300-ми. Такі самі привітання отримали і окупанти Василівки, це вже в Запорізькій області. Гауляйтери стверджують, що усього 5 загиблих і 15 поранених, але ми їм не віримо. Поганою новиною для росіян у середині січня стала і фінальна стадія випробування українського безпілотника з дальністю польоту до 1000 кілометрів і боєзарядом 75 кілограмів. До безпосереднього знайомства з цією розробкою залишалося кілька днів.
БПЛА, прикиньте.
У цей час з Європи надходять новини про ухвалення Європарламентом резолюцію про створення спеціального трибуналу для вищого керівництва Росії та Білорусі через збройну агресію проти України. А ще про танкову військову допомогу. Німці не лише пообіцяли надати свої леопарди, а й дозволили іншим державам передавати їх Україні. Американці зі свого боку пообіцяли танки «Абрамс» та визнали ПВК «Вагнера» транснаціональною злочинною організацією з усіма наслідками для її очільників та учасників. Лютий для російських олігархів починається із лютих новин, адже генпрокурор США Мерік Гарланд оголосив, що Україні передають гроші, конфісковані у православного олігарха Костянтина Малофєєва. Це перша реальна конфіскація російських грошей і передача їх Україні. До слова, заморозили ці кошти ще у 2014 році за ухилення від санкцій. Росіяни вже розуміють, механізм конфіскації дієвий.
Morning, Mr. President.
У день, коли в Київ завітав президент США Джо Байден, росіяни проводять випробування міжконтинентальної балістичної ракети «Сармат». Але, судячи з даних розвідок країн НАТО та нашого ГУРу, ракета не злетіла. Натомість злетів і долетів куди треба дрон білоруських партизанів, які на аеродромі Мачулищі атакували російський розвідувальний літак А-50У. Цей літак унікальний, їх усього три на озброєнні РФ. Він проводив радіолокаційну розвідку для завдання ракетно-дронових ударів по Україні. Судно зазнало ушкоджень і було відправлено на ремонт. Другий день весни і дуже погані новини надходять із Сушан. Це таке село на кордоні із Сумською областю. У цей день загін із 45 бійців російського добровольчого корпусу перетнули кордон і зайняли село, зробили кілька селфі, записали відео і того ж дня відступили за український кордон.
Подія отримала назву «Сушанський інцидент». Протягом 23-го року таких інцидентів буде ще багато. А потім Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видає ордери на арешт президента Росії Володимира Путіна та уповноваженого при президенті Росії з прав дитини Марії Львової-Білової. Їм інкримінують кіднепінг. Тепер колишній агент з позивним «Моль» стає невиїзним. Ну, майже. Побачити за бугор він може хіба що в Еритреї чи Свазіленді. У країнах цивілізованого світу його зобов'язані арештувати. За кілька днів в Україні відкривають представництво Міжнародного кримінального суду. Відзначився березень і вибухами в окупованому Джанкої.
Твою мать!
В ніч на 20 березня невідомі дрони атакували склади, де зберігалися російські крилаті ракети, призначені для використання Чорноморським флотом РФ. Тоді ж Інститут вивчення війни заявив, що весняний наступ Росармії захлинувся, поставлені цілі не виконані, потуги скінчились.
Всех убьем, всех, кого надо, ограбим. Все будет, как мы любим.
Вибухово в Росії почався і квітень. Відомий пропагандист Владлен Татарський вирішив влаштувати в кафе «Стрибар» у Петербурзі свій творчий вечір і отримав у подарунок статуетку. Вона вибухнула і завершила земний шлях пропагандиста. В українських спецслужбах заявили, що це результат російських кримінальних розбірок.
Коллеги, федеральный закон принят.
А ще у квітні усі росіяни розуміють, від могілізації в Україні стає дедалі складніше сховатись. Тепер повістки вони отримують в електронному вигляді. А ще у квітні було гучно в окупованому Севастополі. Надводний дрон увійшов до Стрілецької бухти і вибухнув навпроти комплексу будівель, гуртожитку та навчальних корпусів Севастопольського приладобудівного інституту. Про жертви росіяни промовчали. І ще одна гарна для України та дуже погана новина для росіян. Всередині квітня на бойове чергування стає американська система протиповітряної оборони «Петріот». Травень оптимістичний для українців і вкрай песимістичний для окупантів. У перший же день хтось, невідомо хто, зіпсував залізницю у Брянській області РФ. Потяг із 60 вагонами нафтопродуктів зійшов із рейок. Почалася пожежа. Паливо не доїхало в окуповану частину України. Наступні 2 дні можна без перебільшення назвати днями українських дронів. Вони атакували нафтобазу під Симферополем, базу російських прикордонників у Севастополі, а вже наступного дня ще один невідомий дрон атакував башту Кремля. Красиве відео.
Шойгу, Герасімов, де боєприпаси? Це може бути травневим гаслом росіян. Конфлікт між керівництвом терористичної групи «Вагнер» та терористичним міністерством оборони РФ. Спочатку рядові вагнерівці записують образливе відео на адресу міністра оборони і начальника генштабу, а згодом у цю дискусію вступає ватажок ПВК Євген Пригожин.
Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Тим часом українські повітряні сили вперше застосовують систему «Петріот», і в Брянській області падають два гелікоптери Мі-8, винищувач Су-35 і бомбардувальник Су-34. Загинули всі члени екіпажів. Пізніше речник повітряних сил України Юрій Ігнат жартома назве ці події «брянською різнею». Вилазки за поребрік тривають і у травні. Вони все глибше. Бійці РДК та Легіону Свобода Росії заходять за 40 кілометрів і звідти повертаються з трофеями, технікою та зброєю. 31 травня Легіон Свобода Росії оголошує набір росіян для атаки на Москву. Літо. Росіяни, ті, що воюють за Україну, продовжили кошмарити пограничні території Росії. Бойові дії із Шебекіно просуваються аж до Курська. Вибухи лунають в Білгороді. Місцевий губернатор заявляє «потерь нет» і оголошує евакуацію людей до сусідніх областей. І поки росіяни атакували росіян, в окупованому Бердянську лунали вибухи. Українські дрони атакували військово-транспортну інфраструктуру. І вибухи місцеві жителі оцінили.
Ёханый бабай.
Середина червня. Конфлікт ватажка ПВК Вагнера Євгена Пригожина та військово-політичного керівництва Росії загострюється. Вагнерівці звинувачують рідне Міноборони в обстрілі своїх позицій. Пригожин обіцяє завдати удару у відповідь і називає Путіна поганим словом.
Что делать стране, что делать нашим детям, внукам, будущему России и как выиграть войну, если вдруг случайно, я просто предполагаю, окажется, что этот дедушка законченный мудак?
Наступного дня Пригожин оголошує марш на Москву. Вагнерівці захоплюють Ростов та рушають далі. По дорозі знищують нафтобазу в Воронежі та збивають кілька гелікоптерів. Володимир Путін записує звернення до народу, називає заколот ударом у спину і зрадою, а також наказує нейтралізувати організаторів. Але, на жаль, цей серіал тривав менше доби. Ввечері Пригожину нібито дзвонить білоруський диктатор Лукашенко і просить зупинитися. І Пригожин зупиняється. За лічені дні в СІЗО Лефортово опиняється генерал Армагеддон Сергій Суровікін. Його називають причетним до заколоту.
Знову погані новини із Гааги. Тут відкрився міжнародний центр з переслідування злочинів Росії проти України. Робота центру стане першим кроком до створення спеціального трибуналу, який міг би судити керівництво РФ. Підготовка українських пілотів на літаках F-16 та рішення Байдена передати Україні касетні боєприпаси, які стали дуже поганими новинами для російської піхоти. Як і новина про повернення в Україну із Туреччини командирів полку «Азов». З російського полону їх випустили під гарантії турецького президента до кінця війни. Путін не очікував такої зради. А далі був вибух Кримського мосту. Вперше для атаки на цю споруду використали новий морський дрон «Малюк». Його направили в опору мосту, і опора не витримала. 24 липня невідомі дрони атакують Москву, точніше приміщення та офіси, які пов'язані з головним розслідувальним управлінням Росії. Два ударні безпілотники безперешкодно подолали ПВО і влучили точно в ціль. Роспропаганда назвала атаку невдалою і заявила, що всі безпілотники були посаджені за допомогою РЕБ. Цього ж дня на бавовну знову дивилися у Джанкої біля військових складів. Жодного серпневого дня без бавовни на території держави-агресора. В Москві вперше закривають аеропорти, оголошують операцію «Ковьор». Також у серпні за допомогою ударних безпілотників знищено літак Ту-22 та атаковано летовище в Курській, Білгородській, Брянській та Орловській областях. Вкрай вдалими стають і спільні операції СБУ з військово-морськими силами ЗСУ. Вперше наші морські дрони доходять до бухти міста Новоросійськ. Під шквальним вогнем наш безпілотний човен «Магура» влучає у великий десантний корабель «Оленегорський горняк». Ранок 23 серпня запам'ятається новиною про авіакатастрофу літака «Ембарієр» у Тверській області. На борту перебувало 10 людей, всі очільники ПВК «Вагнера», зокрема і Євген Пригожин. Пізніше міжнародні журналісти-розслідувачі з'ясують, що перед вильотом у літак було закладено бомбу, і вона вибухнула. Усі, хто перебував на борту, загинули. Наказ віддав особисто Патрушев.
Займанням трави. Жовтень теж приносить погані новини. ЗСУ пошкодили патрульний корабель російського Чорноморського флоту Павел Державін. В окупованому Севастополі потужний вибух на російському кораблі «Буян-М». Це носій крилатих ракет «Калібр». Фактично, завдяки силам українських безпілотників знову відкривається зерновий коридор. 17 жовтня Україна вперше застосовує ракети «Атакамс» з касетними боєголовками з дальністю дії 160 кілометрів. Вночі ЗСУ атакують аеродроми Луганська та Бердянська, знищують 5 вертольотів, склад боєприпасів та артилерійські засоби, детонація яких триває з 4 до 11 ранку. Чи то п'яні розбірки, чи то замах спецслужб, невдалий замах на колишнього народного депутата і зрадника України Олега Царьова. В нього стріляли в Ялті біля одного з місцевих готелів, але він вижив. Листопад. За даними Інституту вивчення війни, активізувалась українська розвідка. Вибухи на Тамбовському пороховому заводі та КБ машинобудування в підмосковній Коломні, яке розробляє ракетні системи, нібито проведені українським ГУР. Загалом наші розвідники атакували дронами відразу 4 російські заводи, що виробляють боєприпаси. А так у селі Кумачове, це тимчасово окупована територія Донецької області, закінчили свої життєві гастролі окупанти зі 128-ї бригади разом з Поліною Менших. Це така артистка, яка співала пісні під гітару. Під час концерту до них прилетіла ракета із «Хаймарса». Приліт потрапив на відео.
Грудень і кінець Киви. Тіло зрадника знайдено в заміському готельному комплексі. Екс-нардепа ліквідовано кількома пострілами в голову. Останні півроку він вів пропагандистську передачу на російському першому каналі. Значних втрат зазнала паливна інфраструктура окупантів. Спочатку в окупованій Макіївці знищено нафтову базу, а потім у Донецьку відпрацювали ударні безпілотники. А під Воронежем нафтові цистерни підпалили бійці легіону «Свобода Росії». Легіонери продовжують свої рейди прилеглими до українського кордону територіями. Цього разу в село Теребрено. В цей самий час український безпілотник атакує аеродром Морозовськ, знищує два літаки, пошкоджує ще 10 Су-34. Десантний корабель «Новочеркаськ» наприкінці грудня поповнює перелік російських кораблів, які припинили своє існування. Останній великий десантний корабель у складі Чорноморського флоту РФ перевозив боєприпаси для Росармії. Сила вибуху становила приблизно 30 тонн у тротиловому еквіваленті, що робить його одним з найпотужніших неядерних вибухів. За російською статистикою, 74 моряки загинули. Від судна залишилась і ржава арматура. Дмитро Святненко, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.